Сильний свербіж на великих статевих губах. <laughs> Дуже цікаве запитання. Якщо чоловік має член... Ой, веселите ви мене, дівчата. Якби я вибирала би для себе лікаря-гінеколога. Коли ви здаєте сечу, обов'язково необхідно закривати вхід. Можливо, в такому випадку ваша печінка не вивозить. Не залишайте це просто так. Треба вияснити, що є причиною. Точка G, скоріше за все, вона не існує. Це всього лише скупчення нервових закінчень. Ось до такого би я би пішла. Привіт всім! Я вас вітаю на моєму YouTube-каналі і в майбутньому наша постійна рубрика «Питання-відповідь». Я зібрала від вас цікаві запитання і зараз надам на них відповідь. І так, поїхали. Перше запитання. Мірена і ендометріоз. Мені сорок шість років. Думаю. Ну, я так розумію, що ви питаєте, чи можна при аденоміозі в сорок шість років е, поставити вам в вашому конкретному випадку Мірену. Якщо в порожнині матки немає ніяких патологічних утворень, типу поліпів або міоматозних вузлів, то так, дійсно, Мірена – це внутрішньоматковий контрацептив, гормон е, вмісний, який е, тут спрацює. Він себе добре показав саме при аденоміозі або ендометріозі, але це не золотий стандарт. Є і конкретні препарати, які це не оральні контрацептиви, які також назначаються при аденоміозі. Чи правда, що після прийому оральних контрацептивів можна швидше завагітніти? Так скажу, що м- не оральні контрацептиви призводять до того, що жінка одразу вагітніє. За допомогою оральних контрацептивів е, предполагаємо, якщо у жінки був якесь порушення, дисфункція гормональна, підбираючи, але правильно підбираючи оральний контрацептив, ми можемо добитися вирівнювання. Тобто там, де були якісь недостатності по гормонам, то ми за допомогою орального контрацептива можемо їх вирівняти. Зазвичай при наявності орального контрацептива яєчники не працюють, і так частіше відбувається, що після того, як жінка припиняє приймати оральний контрацептив, яєчники дуже швидко включаються, тобто настає овуляція і настає вагітність. Але не завжди після прийому оральних контрацептивів настає вагітність. Які процедури, маніпуляції допоможуть позбутися стресового нетримання сечі? Ну, прям щоб аж позбутися стресового нетримання сечі за допомогою процедур якихось, то немає такого. Є маніпуляції або процедури, які можуть затримати або покращити стан. Тобто нетримання сечі – це наслідок того, що є опущення стінок. Все залежить від того, яка ступінь важкості опущення стінок, чи є опущення органів малого тазу. І в такому випадку кожна ситуація є абсолютно індивідуальна. Вам необхідно обов'язково проконсультуватися з вашим лікарем-гінекологом, який побачить, чи є у вас пролапс, тобто випадіння органів, чи це всього лише опущення стінок, і тоді він вам дасть рекомендації, що саме найкраще для вас буде в цьому випадку. Але якихось конкретних маніпуляцій, які дадуть можливість вам позбутись нетримання сечі, таких не існує. Добрий день! Якщо виявлено легку дисплазію, поліп ендометрія, фолікулярну кісту, призначили протизаплідні ліки і гістерорезектоскопію. З чого почати? Так, е, значить, якщо виявлена легка дисплазія і поліп ендометрію, то в такому випадку скажу, що однозначно вас необхідно обстежити на вірус папілома людини, тому що дуже часто вони є першою причиною того, що починаються зміни із цервікального каналу і в порожнині матки. Тому що вірус папілома людини, він же прогресує в першу чергу в цервікальному каналі. Да? То е, тут необхідно розпочати якраз з дообстеження. Тобто здати на вірус папілома людини, зробити обов'язково кольпоскопію, це огляд шийки під мікроскопом, щоб зрозуміти, чи немає там гіршої ситуації. Далі, якщо у вас є фолікулярна кіста, це говорить про те, що, можливо, є гормональна дисфункція в організмі, тобто є якісь порушення гормональні. Тому що, е, по великому рахунку, фолікулярна кіста – це те утворення, яке з'явилося в яєчнику, якщо не відбулася овуляція. Тому е, ми маємо вияснити цю причину. Як мінімум, необхідно відслідити, відслідкувати ваші статеві гормони. Необхідно здати конкретні гормони в конкретні дні менструального циклу. І друге, вам рекомендували гістерорезектоскопію. Так, правильно, гістерорезектоскопію необхідно зробити, тому що у вас є поліп. Необхідно провести таку лікувально-діагностичну маніпуляцію, яка дасть можливість нам прибрати патологічний ось цей участок, тобто видаляємо поліп, видаляємо ніжку і плюс віддаємо цю тканину гістологам на дообстеження, щоб зрозуміти, що саме тут за поліп, яка ситуація. Тому дообстежити дисплазію, здати В П Л, кольпоскопію зробити, дообстежити питання, чому є фолікулярна кіста, здати гормони, і так обов'язково необхідно зробити гістерорезектоскопію. А далі вже буде відомо, якщо є вірус папіломи людини, то який? Якщо є вірус папіломи людини онкогенного фактору шістнадцять і вісімнадцять, то, то в такому випадку однозначно скажу, що необхідно робити вакцинацію, навіть якщо ви вже живете статевим життям і вам там тридцять два або двадцять два. Далі, якщо є гормональні порушення, там лікар-гінеколог вияснить, що можна вам рекомендувати. Тобто я маю на увазі, що при наявності гормональних порушень можуть бути ось такі кісти в яєчниках. Тому що це може, по-перше, і повторюватися. І фолікулярні кісти, вони можуть бути і до великих розмірів, і навіть може бути надрив або розрив яєчника, тобто апоплексія – це сильний больовий синдром. Тому е, ось так. І гістерорезектоскопія теж потрібна. Не можна е, поліпи лікувати консервативно, їх треба видаляти. Привіт, мені тридцять п'ять років, останні три місяці мій цикл став не тридцять днів, як було, а тридцять п'ять, навіть сорок. Що робити? Якщо вам тридцять п'ять років, І зараз ви відмітили, що менструальний цикл починає затримуватися, тобто це не було постійно, зараз тільки, то в першу чергу необхідно виключати передчасне виснаження яєчників. З цією скаргою однозначно необхідно звернутися до вашого лікаря-гінеколога, який має обстежити сто відсотків ваші статеві гормони, подивитись вас на У З Д за допомогою трансвагінального датчика, щоб зрозуміти, яка кількість антральних фолікулів, тобто фолікулів в яєчниках, щоб оцінити їхні репродуктивні функції. Ну і плюс зібрати анамнез, тобто ваші скарги, щоб зрозуміти, що ще може вас е, турбувати. Дуже важливо, е, треба звернути увагу на кількість менструальних виділень, коли дні менструації чи не стали менструації більш скудні. То це теж є така особливість того, що, можливо, тут розпочинається передчасне виснаження яєчників. Але скажу, що е, порушення менструального циклу от такого характеру, коли менструація м, довготривала, тобто затягнута, тобто ви по сорок днів її чекаєте, це також може бути наслідком гіперпролактинемії, тобто підвищеного пролактину. А він, в свою чергу, може підвищуватися на фоні хронічного стресу. Наприклад, якщо ще плюс вас турбують біль в молочних залозах, іноді це мастодинія, або набрякання, нагрубання молочних залоз, або виділення із сосків, а ви не годуєте вже давно, це теж може бути причиною того, що е, буде порушуватися менструальний цикл. Тому якщо у вас є така проблема, зверніться з цими скаргами обов'язково до вашого лікаря-гінеколога. Не залишайте це просто так, треба вияснити, що є причиною. Чи є нормою те, що при прийомі орального контрацептива підвищується поганий холестерин? Хм. Дуже цікаве запитання. Я завжди говорю про те, що е, мало того, що перед тим, як вам назначається оральний контрацептив, лікар-гінеколог має дослідити ваші статеві гормони. Плюс він має перевірити ваші печінкові проби, плюс він має перевірити систему згортання крові, це коагулограму. І однозначно, ну, У З Д органів малого тазу, гінекологічні огляди, У З Д молочних залоз. Чому ми зараз говоримо про холестерин? Тому що, можливо, в такому випадку ваша печінка не вивозить. Тому що е, печінка сама по собі, вона ж фільтрує все, що ви п'єте, всі таблетки, які ви п'єте. А оральний контрацептив, ну, це зрозуміло, наявність гормону. І якщо є проблема з холестерином, треба обов'язково перевірити печінкові проби як мінімум, У З Д органів черевної порожнини. Тому що якщо все ж таки будуть порушення в печінкових пробах, то е, в показниках печінки А Л Т, А С Т, білірубін, це буде говорити про те, що тут уже є протипоказ до того, щоб ви далі продовжували приймати оральний контрацептив. Значить, вам необхідно його відміняти, тому що тут уже є, ну, е, ефект, скажімо, печінки, вона вже не вивозить цю ситуацію. А також, якщо, наприклад, ви здаєте коагулограму і бачите, що є підвищене згортання крові, це теж є протипоказ до призначення гормональної терапії. Не тільки таблетованої, це може бути і пластирі, і іноді гормональні спіралі. Тому перевірте, будь ласка, органи черевної порожнини. Як мінімум і печінку, і жовчний, і здайте печінкові проби. Ендометріоз і ендометріоїдна кіста. Одразу скажу, що ендометріоз і ендометріоїдна кіста – це м, два діагнози, які ходять поряд. Це не окремі якісь діагнози, це як наслідки. Це говорить про те, що у вас уже давно цей діагноз, якщо у вас вже є ендометріоїдна кіста. В першу чергу ми маємо пам'ятати, що причиною аденоміозу або ендометріозу це є хронічні запальні процеси, хронічні гормональні дисфункції, тобто порушення з гормональними, з гормональним фоном, переривання вагітності. І якщо довготривало лікар бачить у вас на У З Д ендометріоїдну кісту, це говорить про те, що, як правило, та кіста не піддається лікуванню. В неї дуже щільна капсула, і всередині цієї капсули частіше за все це запального характеру рідина. Такі кісти рано чи пізно необхідно буде однозначно видаляти. Такі кісти, ендометріоз там, або аденоміоз органів малого тазу плюс ендометріоїдна кіста, як правило, є причиною відсутності вагітності. Якщо ви плануєте вагітність, то краще видаляти такі кісти. Скажу так, що перед тим, як я відправляю, наприклад, на оперативне втручання, лапароскопію, коли необхідно видаляти ось таку кісту, попередньо однозначно я полюбляю зробити ще Ем Ер Те органів малого тазу з контрастом, щоб підтвердити, наскільки серйозна ситуація в органах малого тазу. Обов'язково дообстежтесь, і якщо ви плануєте вагітність, ендометріоїдну кісту необхідно видаляти. Дуже цікаве запитання, на що звернути увагу, які ознаки кваліфікованого гінеколога? Е, ну, давайте так, я дам відповідь на це запитання, якби я вибирала би для себе лікаря-гінеколога. Так от, лікар-гінеколог має постійно навчатись, має е, рости в своїх знаннях, вивчати щось нове, активно комунікувати з колегами, а також, ну, як людина він має бути е, приємний для вас, ви маєте знайти загальну мову з цією людиною. Ну, мені здається, що лікар-гінеколог має обов'язково і пояснювати, який його наступний етап. Ну, тобто, якщо ви прийшли на консультацію з оглядом, лікар-гінеколог має пояснити, що зараз буде, для чого це буде, і що приблизно ви будете відчувати. Тобто це, цей лікар однозначно хвилюється про те, щоб у вас було мінімум стресу. Коли у вас є довіра з лікарем-гінекологом, ну, значить, все буде на п'ятерочку. Ну і лікар-гінеколог е, має відповідати екстрено, він має право е, тоді, коли це екстрена ситуація, коли це, наприклад, вагітні і кровотечі, але й не забувати про тих жінок, які реально очікують від нього відповіді. Тобто е, бути на зв'язку, <sighs> Сказала я, не двадцять чотири на сім, але, тому що ми ж теж люди, але намагатися все ж таки відповідати на запитання, але своїх пацієнток. Я зараз говорю про тих дівчат, яких лікар-гінеколог знає. Тому що якщо це не його пацієнтка, він не завжди знає, що ж там відповідати. Підсумуємо. Лікар-гінеколог, ну для мене який, то це той лікар, лікар, який постійно навчається, який однозначно комунікує постійно зі своїми підписниками, в тому числі і пацієнтами. Це приємна людина, людина, якій ви довіряєте, яка хвилюється про те, щоб для вас було мінімум стреса на прийомі. І це та людина, яка намагається бути постійно з вами на зв'язку, щоб прийти вам на допомогу. Ось до такого би я би пішла. Розкажіть про фіброму два рази видаляли, звідки це і як можна цьому запобігти? Ну, в першу чергу треба виключати спадковий фактор. Тобто, якщо у вашої мами вона була, то у більшій кількості відсотків вона може бути і у доньки. А друге, це можуть бути гормональні порушення, тому що всі гормонозалежні органи між собою пов'язані. Тобто це щитоподібну залозу треба перевірити, молочні залози треба перевірити і гормони в тому числі. І якщо у вас є прогрес, тобто видаляють і вони знову з'являються, на те є якась причина. І в першу чергу треба виключати гормональні дисфункції. Чи можна покращити імунітет та вилікувати початок дисплазії БАДами та вітамінами? Ні! Ні в якому разі. Причини дисплазії в першу чергу можуть бути віруси папілома людини. І БАДи та вітаміни тут не спрацюють, тому що, на жаль, лікування і волшебні таблетки для дисплазії не існує. Найкраща профілактика – це вакцинація. Друге, якщо це, наприклад, дисплазія слабка, да, скажімо, це атипові клітини, то вони теж можуть бути причиною запального процесу. Тобто, ну, тут не буде, наприклад, віруса папілома людини, але буде запальний процес. То БАДи і вітаміни, ну, такий собі варіант. Дисплазії треба дослідити, тобто це кольпоскопія, повторити цитологію через три місяці, дообстежитись на вірус папілома людини і прийняти рішення. Що робити далі? Уколи в точку G ефективні чи ні? Естетична маніпуляція. Ну, по-перше, точка G, як правило, скоріше за все, вона не існує. Це всього лише скупчення нервових закінчень. У когось вона активна, у когось ні. За допомогою ін'єкційних таких естетичних методик ми можемо просто стимулювати цю зону додатково. Тому що коли вводиться щільний філер гіалуронової кислоти в конкретні точки, то під час коїтусу, тобто під час статевого акту, ось ці точки з щільним філером додатково стимулюють зону е- і дають е- ефект, додатковий ефект під час статевого акту для жінки. Тому для когось це ефективно, для когось ні. Коли можна починати користуватися тампонами?
Взагалі скажу, що тампонами ми рекомендуємо не користуватися, тому що це порушує мікрофлору як мінімум, це можуть бути бактеріальні вагінози. Але якщо є необхідність використовувати тампони, ну, звичайно, це після того, коли ви вже розпочали е, жити статевим життям, тобто були перші проникнення, тоді ви можете використовувати тампони, це в дні менструації, і е, краще використовувати в нерясні дні менструального циклу. Ось. Далі. Якщо чоловік має член... О, секундочку. Якщо чоловік миє член гелем для душу три в одному, <laughs> чи може це впливати на мою мікрофлору? <laughs> Дуже цікаве запитання. На жаль, для чоловіків от три в одному – це панацея. Е, ні, е, якщо ваш чоловік використовує для інтимної гігієни гель три в одному, то це ніяк не вплине на вашу мікрофлору. І, до речі, е, чоловіки також можуть використовувати гель для інтимної гігієни, той самий, яким і ви, дівчата, користуєтесь. Але гелі для три в одному ніяк не порушують мікрофлору жінки. Чому набираєш вагу після першого сексуального досвіду, а інші худнуть? Ой, веселите ви мене, дівчата. Так, можливо, це через те, що у вас і так уже були якісь гормональні порушення, були дисфункції, а під час першого контакту статевого змінюється гормональний фон. І в вашому випадку це якраз пішло в плюси ваги. То скажу так, що вам би краще звернутися до лікаря-гінеколога, перевірити ваші статеві гормони і індекс Хома, який може якраз впливати на те, що ви набираєте безконтрольовано вагу і не можете ніяк її скинути. Чи можливо вилікувати хронічну молочницю прояв кожний місяць багато років? Для початку необхідно зрозуміти, яка причина. Кажу так, що дуже часто причиною рекурентних кандидозів, це ті кандидози, які повертаються щомісячно. Дуже часто причиною може бути вірус папілома людини. Тому здайте полімеразну ланцюгову реакцію, тобто або, в принципі, здайте рідинну цитологію плюс вірус папілома людини двадцять вісім типів, і зрозумійте, чи немає у вас В П Л. Вот. Добрий день. Дуже сильний свербіж на великих статевих губах, в куточку біля лобка. Брали аналізи, нічого не можуть виявити. Ця проблема з'явилася через місяць після народження першої дитини. Немає ні запахів, ніяких поганих виділень немає. Як вирішити проблему? Ось. Тут треба звернути увагу, що сильний свербіж на великих статевих губах. Необхідно обов'язково виключити склероатрофічний ліхен. Це може бути причина аутоімунних проблем, це може бути причина частих травматизацій та віруса папілома людини. Особливо, якщо цей зуд частіше вночі або перед сном, і якщо ще й в зоні, ось тут, де свербить, змінюється колір е- слизових, частіше вони можуть бути блідорожевими, прям такими п'ятнами, то це треба обов'язково виключити склероатрофічний ліхен. Тому що Гормональні дисфункції, а ви якраз говорите про те, що після народження першої дитини теж можуть на це вплинути. Ось. Рання менопауза, норма чи не дуже? Ну, не ок, звичайно, якщо є передчасне виснаження яєчників, але якщо буде адекватна терапія, рекомендація від лікарів-гінекологів, це полегшить вас, ваш стан. Чому не ок? Тому що у жінок, які мають передчасне виснаження яєчників, є група ризику до остеопенії або остеопорозу, це витончення кісткової тканини. Є група ризику до гіпертонії, це високих е, цифр артеріального тиску, інфарктів та інсультів і частих переломів. Тому, е, якщо є передчасне виснаження яєчників, треба, треба тут це все контролювати обов'язково. І, до речі, є така маніпуляція для того, щоб виключити е, остеопенію або остеопороз, це про витончення кісткової тканини, називається вона денситометрія, яка покаже, чи немає у вас уже остеопенії, ось такої проблеми. Вітаю! Часті фолікулярні кісти. Чи можуть бути через гіпотиреоз або дисфункцію щитоподібної залози? Так, фолікулярні кісти – це м, утворення в яєчнику. Це говорить про те, що не наступає вчасно у вас овуляція, затримується фолікул в яєчниках, і ми маємо завжди пам'ятати про те, що всі гормонзалежні органи між собою взаємопов'язані. Це і щитоподібна залоза, і органи малого тазу, і молочні залози. Тому якщо є десь в одному із органів дисфункція, тобто порушення, то наступні інші органи гормонзалежні теж можуть страждати. Тому дійсно фолікулярні кісти можуть бути наслідком того, що у вас є проблема з щитоподібною залозою. Чому буває слиз в аналізі сечі, хоча гінеколог каже, що все в нормі, але досить рясні виділення? Начнемо з того, що коли ви здаєте сечу, обов'язково необхідно закривати вхід в піхву хоча б ватним спонжиком. І початкову сечу в унітаз, середню її порцію в контейнер, кінцеву порцію в унітаз. І не мають потрапляти виділення із піхви в сечу. Ось в такому випадку треба тоді контролювати. Контрацепція при Г В. Дуже цікаве запитання при, при грудному вигодовуванні. Значить, е, ну, звичайно, це презерватив. Другий варіант – це е, свічки з сперміцидами. Е, це не гормональна терапія. Можуть бути внутрішньоматковий контрацептив, негормональний внутрішньоматковий контрацептив. Так, ще можна використовувати таблетовані контрацептиви, в складі яких є прогестерон, але це менше впливає на організм вашої дитини, але впливає. Тому е, краще, це на самий последній варіант. Вот. Поэтому внутрішньоматкова спіраль безгормональна, сперміцидами свічки або презервативи. І тепер задавайте ваші запитання в коментарях, коментуйте обов'язково, а на самі цікаві запитання я обов'язково буду давати відповідь. І пам'ятайте, що гінекологія на перших етапах себе ніяк не проявляє. Краще прийти до вашого лікаря-гінеколога без наявності скарг профілактично. Па-па, будьте здорові!